Подивіться, кого я побачила. Мабуть, косулі чи навіть не знаю, оленіви якісь. Прямо сижу, і вони з парку прийшли на площадку. От я прямо навпроти сижу. Дивлюся, така зграйка, і дивляться. Прийшли пожувати зелену травичку. Вообще красота. З дикої природи прийшли на майданчик, для, де відпочивають люди. Скоріш за все, що це горобчик. Почув мій голос.